І так, по поводу виводу дати і часу добавлення нашого товару. В минулому уроці у нас там не вийшло. Причина була в тому, що не так були прописані правила. Зараз я вам покажу. Так, в моделі от наші правила. Подивіться, як в мене тут прописано, і пропишіть собі. І все запрацює. Так, давайте ще раз глянемо, що повинно бути в нашому контролері. Так, от. Тут я часть удалив, прописав новий код. Так само пропишіть, і буде працювати. Я тут додав описання, назву, пару товарів. Так, давайте ще раз створимо товар. У вас ще є ID і дата створення тут поля. Щоб їх убрати, перейдіть у форму, View, товар, форма і удаліть поля з ID і з Create Data. Я вже тут удалив, у мене лишилося тільки title, от, текст і категорія, до якої належить наш товар. От вони. Title, назва, опис і категорія, до якої належить товар. І так, давайте що-небудь додамо. Ну, от, наприклад.
Так. Категорія телефону — це у нас ID 2. В майбутньому ми пропишемо випадаючий список. От, щоб всі категорії зразу можна було вибрати із випадаючого списка, а не писати цифри. Ну, поки так. Создали. Як бачимо, наша дата автоматично прописалася, ID теж автоматично прописалась. От. Якщо ми вернемось на наші всі товари, ми бачимо наш телефон, який додався. От, все. Ждіть наступних відеоуроків.